Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП, оплатою готівки. Е, відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такі два гідророзподільника оригінальних, е, оригінальних Saleo ер пе сімдесят та ер пе вісімдесят. Ось як можете бачити, на них встановлені шильдики.
Доброго дня. Да. Да. Да, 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 да. А? Она стандартно идет. э, Там пятьдесят два, а дальше двадцать шестьдесят один, э,
Ось такі розподільники. Також в наявності є виробництво Гідросила,
да, то голову.
Сіла. Ось такий варіант. Також болгарські розподільники.
А там номер семьдесят два, сто двадцать.
Ось такий мають вигляд. Також в наявності у нас є будь-які запчастини до, для підключення.
Да, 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 да.
Це у нас ідуть тяжки, прорезинені шайбочки, втулки, кронштейни гідророзподілителя. Все, що має бути. Також в наявності у нас можна придбати е, комплекти перенесення. Е, це перед вами рычаги та шланги подачі обратки, перенесення розподільника на задню частину трактора ер пе сімдесят. Ось такого. В комплект входять у нас комплект рычагів ось таких на три рычага. Кому потрібно шланги подачі обратка, три троси для того, щоб під'єднатися,
Да не, Некрасовская.
ручки, там набори з'єднання, кіти, ну і кожух в кабіні, щоб прикрити ось такий ось цей кронштейн, щоб більш естетично у вас в салоні, в кабіні все це дивилося. Е, ось такі варіанти ми вам пропонуємо. Хто бажає замовити гідророзподільник або перенесення гідророзподільника, е, переходьте на, в опис до цього відео, там є номер телефону для замовлення, також там є посилання на наш інстаграм і сайт. Переходьте, підписуйтесь, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.